А я сейчас сижу так в розвалочку. Нормально.
Шановні депутати, на сесії із 22 депутатів 17 є присутніх. Сесія повноважна і оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, гості запрошені, пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх наших загиблих земляків. Всіх, хто загинув.
Увага! Завмираємо! Наші серця щодня болять за тих, кого забрала війна, за тих, хто вже ніколи не повернеться до рідних домівок. Давайте зараз зупинимось і вшануємо світлу пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Тому згадаймо кожного, хто загинув. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто подарував нам можливість жити. Тож вшануймо їхні імена, імена наших героїв, чий подвиг навіки вписаний в історію нашої громади.
Ампілогов Ігор, Безпалько Олександр, Беля Богдан, Близнюк Олександр, Бурба Андрій, Будко Роман, Василів Руслан, Веретін Сергій, Вовк Анатолій, Гречух Василь, Грицишин Євгеній, Гуржій Микола, Діхнич Микола, Дудка Володимир, Дудка Юрій, Євдокимов Валентин, Жук Микола, Залужний Андрій, Копча Анатолій, Костюк Микола, Кулик Олег, Кучерявий Віктор, Лашин Дмитро, Лобач Станіслав, Отрошок Станіслав, Павленко Володимир, Семеріч Андрій, Симоненко Дмитро, Стаднік Сергій, Федоряка Петро, Федяєв Сергій, Хмеловський Євген. Слава Україні!
Прошу сідати. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную із трьох чоловік. Так, давно у нас хто не був. Шевченко Володимир Михайлович, так? Гнатенко Олег Миколайович. Шевченко Марина Миколаївна. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Прошу лічильну комісію зайняти своє місце за столом. Можете. Да. Дивіться, хтось з місця, хтось буде сидіти писати. Зараз почну. Традиційно розпочинаємо із блоку земельних питань. Оксана Олександрівна, будь ласка.
А може, як питань нема, просто всі проголосуємо за всі питання.
У нас одне спірне було питання. Не спірне, а, скажімо так. Акцентуємо, да, на ньому.
Да, і всі можна проголосувати.
Шановні депутати, хто за те, щоб розглянути питання, яке комісія рекомендувала до сесії, а потім усі блоком? Є така пропозиція.
Ми за.
Чи що? Так? Хто за таку пропозицію? Хто проти? Утримались. Одноголосно за. Питання по Дружбі Новій.
Про затвердження СОВ «Дружба Нова» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж невитребуваних часток паїв на дворі на місцевості загальною площею 23,0115 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташовані за межами населених пунктів на території Зміївського старостинського округу Андріяшівської сільської ради Роменського району Сумської області. І надати в оренду СОВ «Дружба Нова» терміном на 7 років земельну ділянку загальною площею 23,0115 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані за межами населених пунктів на території Зміївського старостинського округу Андріяшівської сільської ради Роменського району Сумської області. Встановити річну орендну плату за зазначені земельні ділянки у розмірі 15% від нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Це було клопотання. На комісії розглянуто і запропоновано. Представник є? Сказали,
Немає. Да, я йому сказала, він сказав, що їде до
що їде. Або ми дочекаємося представника, бо поступила пропозиція 6 тисяч із...
Ну, так оце питання залишить, а ті решта проголосувати і йти далі.
А по решті нема питань? Тому тоді ставимо на голосування 8 питань, да, 8 пропускаємо, СОВ Дружба Нова, а це те, що проголосували пакетом.
Нема.
Є заперечення?
Нема.
Ставимо на голосування проект рішення рішення. За, проти, утримались, одноголосно за. Рішення прийнято. Тоді, Оксана Олександрівна, поки присядьте. Дякую. А ми переходимо, поки їде представник, до блоку питань інших.
Там десь економічні питань теж не було.
Ви можете бути, кого стосувалося, можете бути вільним, Євгеній Віталійович. Побачення. Про внесення змін до комплексної програми «Соціальна підтримка захисників та захисниць України та членів їх сімей» на території Андріяшівської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає спеціаліст другої категорії відділу соціального захисту та ветеранської політики Наталя Вінниченко.
Ми просимо збільшити обсяг фінансування на суму 200 тисяч гривень на допомогу постраждалим та сім'ям загиблих. І також здійснюємо перерозподіл коштів в межах програми. Зменшити обсяг фінансування на 30 тисяч гривень допомоги сім'ям загиблих на облаштування місця поховання, встановлення, ремонт та реконструкцію пам'ятників. Відповідно, збільшимо фінансування на 30 тисяч на допомогу для вирішення соціально-побутових питань сім'ям полонених, зниклих безвісти, загиблих захисників та захисниць.
Що каже фінансова комісія?
Ухвала сесії до затвердження.
Ну, так ставлю на.
Там є потреба.
Ставимо на голосування проект рішення, як рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались.
Чого ви не винесли це питання в корпус?
Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми соціальний захист та фінансова підтримка <clears throat> окремих категорій громадян Андріяшівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає головний спеціаліст відділу соціального захисту та ветеранської політики Людмила Карнаух. Прошу.
Просимо збільшити обсяг фінансування по програмі у сумі 1 мільйон 501 тисяча гривень, а саме на матеріальну допомогу постраждалим жителям громади, житлові будинки, квартири, яких зруйновано, пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру.
Питання є? На комісії розглянуто, рекомендовано до затвердження. Ставлю на голосування проект рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження звіту комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги, соціальної підтримки та інших соціальних виплат Андріяшівської громади доповідає Людмила Карнаух.
За третій квартал до відділу соціального захисту та ветеранської політики надійшло 194 заяви про надання матеріальної грошової допомоги. А станом на 1.10.25 року матеріальна допомога виплачена у сумі 2 мільйони 158 тисяч 277,12. А саме, матеріальна допомога на лікування онкохворих отримало 10 осіб.
Та не треба це подробно читати.
Ви проект рішення є, звіт є, тому ознайомилися? Загальну суму скажіть.
А загальна сума 2 мільйони 158 тисяч 276 гривень 12 копійок.
Питання будуть?
Та немає.
Якщо нема питань, ставимо на голосування проект рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми з ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг комунальної власності Андріяшівської громади на 2025 рік. Доповідає заступник сільського голови Василь Геращенко.
199 тисяч поточний ремонт доріг комунальної власності в селі Анастасія. Вулиця Центральна.
Там, де наша комунальна дорога. Питання є?
Хорошо зробили.
Да. Ще не робили.
Та ще не робили. Так як коли себе, як не питання.
Ну.
По коштах. Ніхто ж без коштів не...
Та я розумію, ну тільки дороги робляться, коли тепло, ну не коли холодно.
По можливостях бюджету. Ви ж знаєте, що тривалий час не виконувався бюджет.
Та я знаю таке, що ну зараз комусь віддамо, вони викинуть ці гроші на вітер.
Так що не робить?
Ні, ну, погода не дасть, значить тоді в
Ну, я думаю, що якщо погода не...
Не дасть, остануться кошти.
наступному році.
Ну
Ми продовжимо.
Якщо тепло буде,
це будуть задимачити, так?
Ні, не задамо.
ну да, надо.
А що буде?
Задамо пізно.
Таке що не?
Ну, ямку виріжемо.
На асфальт возити.
Вирізається Пари.
Ну це ж на таку суму грошей, це рівно, як оцей кабінет.
200 тисяч це один 15 років.
Ну, хоч трошки. Якісь є.
Ну, якщо воно поможе, то да.
Це сам не поможе.
Ні, там не поможе на всю дорогу. Ну, хоч
Ні, ну дешевше отим задимати дешевше.
Обозлить людей.
Так, задимати там повинна бути температура висока.
Да, ну я ж кажу,
не менше 20.
Уже пізно за це задимати.
ми про Андріївці по всій пройшли ним і нормально, я вважаю, що дуже добре.
Давайте так, закладемо гроші, якщо переспрямуємо їх в інше, якщо дозволить погода, значить і будемо робити.
Так, якщо погода не дасть.
Ні, значить ні.
Ні, ну я думаю, якби оцим задимати, то воно, ну, чимало. Це на 200, на 300 тисяч це було 5 машин. 5 машин, це вони пройшли б від початку Анастасівки аж до школи пройшли. Так, ну, де великі, звісно, не пройшли, а де мілкі пройшли.
Великі там тільки асфальтом треба.
Ні, ну де великі, там асфальт викласти. Ну там же обратно.
Ну, максимум стоїть по температурі 10,
Ні, ну, може я що не розумію, може ось Олег він дорожньому проробив довго, може він щось лучше знає.
10-12.
Так само, коли прийшли гроші, то і робили.
В общем, треба робити.
Без грошей ніхто не буде робити.
Ні.
Так що кажете?
299 гривень. Це 800 гривень квадратний метр. Це 10 квадратних метрів 8 тисяч.
Так, ну, кошти закладаємо.
100. Да.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Проти?
Ну, вообще надо старатися шукати, якщо на ремонт дороги, кошти літом, коли жарко.
Утримались? Одноголосно. Да, рішення прийнято.
Там дуже
Так.
Та є тіньок.
Зупиняємося на п'ятому питанні.
більше 200 тисяч там.
Є представник
А на що 99, на що
ТОВ «Дружба Нова». Виникло питання на комісії і тормознули до сесії. Там ми не дали рекомендації, дали рекомендацію на сесії розглянути. Стосовно затвердження і передачу в оренду. Комісія рекомендувала запропонувати більший відсоток, так як там мала нормативна грошова і невеличкі плата.
Це ми там казали 15, да?
Але це розуміючи про те, що ми обмежені законом, а ви ні.
Я пропоную таким,
Наразі йде розрахунок, вибачте, аргументація така, згідно розрахунок, там 6 тисяч гектара йде людям, так як вони для сіножатів, там багато земельних діляночок, але використовуються вони насправді як рілля.
да, просто хотів предложити такий варіант. Зараз ми затверджуємо технічку, продаємо наступному під 15, але потім ми пишемо до вас звернення і переводимо ці назад вже в ріллю. І тоді це
Ні. Це людські паї. Потім люди мають клопіт, коли їх успадковують, бо це є неуспадковані земельні ділянки. Ми вже це проходили.
і іменно їх Ну, це його виділені якісь проблеми?
Да, бо в людини поза...
Да, вони не можуть стати.
Дружба нова готова, 6 тисяч за гектар поставить, час проголосують і питань немає. Чи не готова? Ну і все, ставте на голосування.
Ні, я просто думав, може таким шляхом.
Ні, ну в Липовій долині ти знаєш, що в Липовій долині.
Ні, там в людей потім проблема.
Там менше 6 тисяч у штанька немає. Хоч нравиться, не нравиться, або не виносимо, або не йди на аукціон, там
Нема.
Відсоток тоді вирахуємо.
закрито.
Понятно.
Так що 6 тисяч за гектар вони не проти. Які питання?
Все, тоді вирахуємо даний відсоток, да, щоб на нормативно грошові на кожну земельну ділянку не менше получалось, так?
Не проти. Так. Добре, тоді воно буде розбіжність там по відсотку.
Да.
А ми можемо, може, пропишемо просто 6 тисяч гривень за гектар?
Да, ну ми 6 тисяч, а тоді відсоток висчитайте.
Ну, мабуть, ми
Ну, в Липовій долині так.
Чи треба в формі договору обов'язково там відсоток
Відсоток.
відсоток.
прописати? Фіксовано.